Продовжуємо говорити про допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Нагадаю, що в нашій студії регіональний керівник грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист» в Хмельницькій області Олег Черненко. Отже, пане Олеже, якщо говорити зараз про підтримку тих людей, які приїжджають на територію нашої області, чи запис станом на, на зараз заявок відкритий і чи є інформація, де почерпнути інформацію, точніше, коли він буде відкритий?
Ну, основне джерело інформації – це наш офіційний сайт, тому завжди потрібно заходити десь, стежити за оновленнями, так само сторінки в соцмережах, от, тому що там оперативно викладається вся інформація. Наразі ми не проводимо реєстрацію на грошову допомогу саме в місті, в місті Хмельницькому та Хмельницькій області, але там, можливо, у нас буде змога розпочати реєстрацію там, найближчим часом.
Угу.
Ну, подивимось, тому що багато партнерів, потрібно теж всі ці моменти проговорити, прокомунікувати, домовитись. Ну, відповідно, це теж складні процедури, особливо в роботі з міжнародними фондами, ну це нормально. От тому ми ну, не можемо зараз сказати, що ми там точно відкриємо чи точно не відкриємо. Подивимося, яка буде ситуація з, саме з фондами, як ми будемо працювати. Які будуть з іншого боку потреби внутрішньо переміщених осіб, адже ну, теж ми, ми намагаємося реагувати на потреби, тобто в нас є не тільки грошова допомога, ми надаємо, надаємо там юридичну допомогу, надаємо психологічну допомогу теж, яка потрібна.
Угу.
От, у нас є, відкрився офіс нашої організації, там, Кам'янецька п'ятдесят шість, можливо, хтось знайде мисливство, рибальство в Хмельницькому, там поруч якраз наш офіс, тут можна завжди зайти, запитати, типу, що актуально є, і там є номери телефонів всі, які потрібні з тієї ж психологічної чи юридичної допомоги. Вся ця допомога точно надається безкоштовно, тобто, щоб не було маніпуляцій, тому що ну, ми теж там стикалися з недоброчесними людьми, які там під приводом благодійних організацій намагались видурити в людей кошти, тому ми завжди говоримо, що на, наша допомога безкоштовна, і ми за це не вимагаємо ніяких ні послуг, ні нічогось іншого взамін.
А запит на от психологічну допомогу або юридичну, він є зараз від В П О?
Так, є постійні запити як і на психологічну, так і юридичну допомогу. Дуже багато запитів на юридичну допомогу, тому що ми розуміємо, що це якесь втрачене майно, що це втрачені документи, це все потрібно відновлювати, як це відновити.
Угу.
Тобто, ну, багато є питань у внутрішньо переміщених осіб, і тому ну, ми намагаємося їм допомогти в цьому. Е, і, ну, але потрібно, з іншого боку, теж розуміти, що це процес не швидкий. Е, дуже в нас складна ситуація в країні, ми дуже велика країна. От, тому ну, на це піде трохи часу, але ми готові допомогти нашим переселенцям у вирішенні цих питань.
Ми з вами говорили про те, що фактично від початку повномасштабного вторгнення з березня місяця організація працює.
Угу.
Чи є підсумки за дві тисячі двадцять другий рік, до прикладу, скільки мешканців Хмельниччини змогли отримати допомогу, а не тільки Хмельниччини, але й в інших двадцяти областях України?
Загалом ми надали допомогу різного характеру, це не тільки грошова, там гуманітарна, психологічна, юридична, близько дев'ятсот тисяч людей, це по Україні. Якщо брати саме Хмельниччину, то ми на початку березня, коли реєстрували на допомогу від О В К Б О О Н, то зареєстрували близько двадцяти п'яти тисяч осіб на допомогу. Ось зараз ми завершили реєстрацію в нашій області на допомогу від консорціуму реагування. І це зареєстровано дві тисячі триста людей. Тобто, ну, якраз це співпало з тими хвилями, коли от у нас приїжджали люди і потрібно було от їм допомогу.
Угу.
Тому от є, от такі цифри є наразі. Ну і надалі ми працюємо, працює е, наш сектор організації саме по юридичній, по гуманітарній допомозі, по психологічній. Ми продовжуємо працювати, тому ну, наші глядачі можуть звертатися, мешканці області та взагалі всі внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до нас за допомогою.
Зараз ми розуміємо, що є, була одноразова допомога від держави, до прикладу, для внутрішньо переміщених осіб.
Так.
Чи не перекриває допомога від організації, чи вона є додатковою, до прикладу, до тих коштів, які можуть надавати і інші організації, до прикладу, і держава?
Ну, це є додатковою допомогою, тобто держава надає те, що вона може надати.
Угу.
Ми реєструємо людей на допомогу від міжнародних організацій, вони не, не, не пересікаються жодним чином. Тобто люди могли отримати і державну допомогу, і допомогу від нашої організації, чи якихось інших організацій, які теж надають грошову допомогу від міжнародних фондів.
Який розмір цієї допомоги?
Зазвичай є така стандартна цифра, це дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць. Знову ж таки, в попередніх програмах ми ця сума була виплачувалась щомісяця протягом трьох місяців. Тобто кожен шість тисяч шістсот шістдесят мав отримати. От, можливо, ця сума зміниться, тому що ну, я можу тільки казати про те, що було, а як буде далі, які будуть далі виплати, ну, побачимо.
Угу.
Але ось такі були суми, ну, для початку ми вважаємо, що ну, це, ці, ці гроші хоча б на якийсь певний час вистачило нашим переселенцям, для того, щоб хоча б трохи влаштувати свій побут.
Який потріб, який був механізм дії отримання цієї допомоги? Тобто людина приходить на Кам'янецьку п'ятдесят шість, так, правильно? Що?
Ну, ми, ми реєстрували взагалі в, ну, в інших місцях, це просто ми зараз відкрили такий стаціонарний офіс, реєстрували в інших місцях.
Так, так. Угу.
Люди приходили з оригіналами, наприклад, довідку ВПО це обов'язково, внутрішньо переміщені особи це обов'язково потрібно мати, потрібно мати ідентифікаційний код, потрібно мати рахунок у банку, які вам будуть, які, які будуть приходити кошти, ну і відповідно підпадати під той чи інший критерій, бо ми теж ну, не всім надаємо допомогу, тобто це мають, це мають бути якісь вразливі верстви населення, тобто чи це багатодітні сім'ї, чи це сім'ї, де одинокі батьки з дітьми приїхали, чи це люди вже передпенсійного, пенсійного віку, чи люди з інвалідністю.
Угу.
Тобто якщо людина підпадає під якийсь критерій, то ми відповідно можемо її зареєструвати на цю допомогу, але знову ж таки потрібне підтвердження було е, документальне.
Угу.
Ми вимагали оригінали документів, що, наприклад, там людина, наприклад, щойно прибула, ще місяця не прийшло. Ну, це одразу видно в довідці ВПО, що людина щойно прибувши, якраз, ну, вона підпадає під критерії, за якими можемо надати допомогу цій людині.
От щодо документів, ситуація теж може бути різною, тому що люди виїжджали, можливо, з-під обстрілів, чи вони згоріли документи, чи загубились документи, чи у Дії так само ви приймали цей документ, єдиний документ, який був створений для всіх українців.
Е, По-різному, насправді.
Угу.
Е, ну, ми завжди намагалися йти на зустріч нашим переселенцям, тобто, якщо у них якихось документів не вистачало, ми, ну, у нас є адреси, наприклад, якщо ми працюємо сьогодні в Хмельницькому, у нас є адреси в Хмельницькому, де ви можете там, умовно, відновити ці документи чи е, взяти нові документи, тому що ми розуміємо, що люди виїжджали, там, там ми бачили ці паспорти напівзгорівші, е, також ідентифікаційні коди, які там затерті, ну, от і так далі. Тобто ми завжди казали людям, що можете піти взяти документи, це все в нас в центрі міста, все поруч, якщо це ми говоримо про Хмельницький, і прийти до нас вже з новими документами.
Угу.
Тобто, ну, намагалися якось всіляко допомогти людям, сприяти тому, щоб вони отримали цю допомогу.
Якщо люди із не з міста, так, а з області, і зараз вони знайшли прихисток собі в одній з громад Хмельниччини, чи їм потрібно так само, чи вони приїжджали до вас, до прикладу, до Хмельницького, аби все це зробити?
Частина з них приїжджала до нас. От у нас була така своя внутрішня електронна черга, вони записувалися в чергу на допомогу, тому що, ну, щоб вони там щодня не стояли на вулиці, організували якусь електронну, електронну чергу. От. І також у нас працювала мобільна група, яка їздила в саме такі регіони нашої області, там, чи вони віддалені від міста Хмельницького, там, той же Кам'янець-Подільський, Шепетівка.
Угу.
Ну, це такі центри, куди легко дістатись, наприклад, з півночі міста, наприклад, дуже легко дістатися ще в місто Шепетівку, ми там якраз приймали людей.
Угу.
З півдня це Дунаївці або Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський, ми там теж приймали людей. Ну, відповідно, в цьому питанні ми йшли на зустріч, щоб якось полегшити доступ до цієї матеріальної допомоги людям. Ну і знаю, що колеги, які зараз працюють з гуманітарними, з гуманітарною допомогою, вони теж намагаються виїжджати по області, теж їхати там в ті чи інші райони чи села, щоб донести до тих людей, які там досить далеко, там якісь віддалені села, які там, для, для яких дорога буде важкою, тим паче, якщо це з дітьми, ну, тобто є різні ситуації. Тому, ну, якщо, знову ж таки, переселенці, там, які нас чують, бачать, хочуть дізнатися, де, ну, де, що і як, по-перше, потрібно говорити зі своїми, там, якщо їх, вони поселені в селі, то говорити з старостою, який їх поселив, тобто вони більш-менш володіють інформацією. Цікавитись інформацією е, у соціальних мережах, але, знову ж таки, закликаю дивитися на офіційні сайти організацій. Тобто є дуже багато, особливо ці телеграм-канали, е, там різні вайбер-канали, які не мають взагалі підстав для свого існування, це фейки або створені шахраями. Тому раджу завжди знаходити якісь офіційні сайти організацій і знаходити підтвердження, що дійсно ця організація працює у цій сфері, і ця організація дійсно надає допомогу. От, тому що це робота з персональними даними, це робота з коштами, ну тут завжди є можливості для маніпуляцій.
Щодо напрямків роботи, ми говорили з вами, що юридичний напрямок є так само. З якими питаннями люди приходили, аби глядачі розуміли, якщо вони мають такі схожі, до прикладу, питання, куди вони можуть звернутися?
Зазвичай це питання по майну. Тобто це втрачене майно, це якесь там непереоформлене майно, або питання по документах.
М, Знову ж таки, вони можуть е, прийти на офіс на Кам'янецькій п'ятдесят шість або, наприклад, зателефонувати за номером телефону, можу назвати в ефірі, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто.
Угу.
Е, в будні дні з восьмої до двадцять першої постійно працює гаряча лінія, тобто вони можуть зателефонувати, е, і з-, залишити своє питання чи проконсультуватися з юристом, знову ж таки, безкоштовно, е, і отримати допомогу.
Так, тобто фактично зараз, ну, питання йде, наприклад, там, про репарації, так, які Росія буде виплачувати Україні, ми в цьому впевнені.
Угу.
Тобто люди можуть створювати якісь свої заяви до суду, до прикладу, або проконсультуватися з юристом, як це правильно зробити, аби потім отримувати кошти.
Так, однозначно, вони можуть проконсультуватися з юристами, е, як їм діяти, які документи їм потрібно підібрати для того, щоб е, отримати ті чи інші кошти, чи подати якісь заяви в е, різні органи. Ну, тому з-, завжди ду-, думка юриста стане в нагоді.
От тут однозначно з вами погоджуюся. Зараз ми розуміємо, що дві тисячі двадцять третій рік дуже би хотіли, щоб він був переможний для України, безумовно, аби люди повернулись до своїх домівок, але ми розуміємо, що деякі люди не зможуть цього зробити, тому що їхніх домівок, їхніх міст, не те, що домівок, більше немає. Чи тут планова є робота, план організації, яким буде дві тисячі двадцять третій рік, тому що роботи багато попереду?
Ну, по-перше, ми точно будемо працювати далі. Е, буде перемога, чудово, у нас теж є чим зайнятися, у нас є дуже багато людей, е, постраждалих, е, від цього повномасштабного вторгнення. Е, тому ми продовжуємо роботу, продовжуємо роботу як в сегменті гу-, гуманітарної допомоги, як в сегменті юридичної, е, і, на-, можливо, і грошової допомоги, але, знову ж таки, ми можемо про це казати як вже довершений факт, коли вже нам, ми, у нас будуть заключені угоди про ту чи іншу допомогу, і, відповідно, ну, за-, ця інформація буде з'являтися на наших о-, офіційних сторінках, тому, знову ж таки, закликаю стежити.
Чи ви готуєтесь до можливої хвилі, нової хвилі В П О? Тому що зараз, до прикладу, Інститут вивчення війни говорить, що будуть різні сценарії розвитку подій на лінії фронту, чи то на північному, чи на східному.
Угу.
Тобто все це насправді може спровокувати додаткову евакуацію людей. Чи якось в організації пропрацьовуються такі екстрені варіанти?
Так, ну, ми завжди тримаємо руки на пульсі подій. Тобто, якщо ми, ми бачимо, що є нова хвиля е, переселенців, тобто ми дивимося, чим ми можемо їм допомогти, знову ж таки, звертаємось до наших міжнародних партнерів, е, що, чим вони е, можуть допомогти. Ну і так спільними зусиллями намагаємось е, полегшити цю ситуацію або вирішити ситуацію, якщо це можливо.
Тобто переформатувалися на початку повномасштабного вторгнення, так, наскільки ми розуміємо, під потреби, які зараз мають українці фактично. Чи буде таке ж переформатування, до прикладу, після перемоги?
Ну, впевнений, що буде, тому що ну, організація повинна відповідати на ті виклики, які з'являються в суспільстві, на ті запити від е, мешканців.
і, відповідно, переформатовувати свою роботу. Знову ж таки, нікуди не дінеться юридична допомога, ці питання юридичного характеру нікуди не зникнуть. Теж велике питання, чи, чи, чи зникнуть питання гуманітарної допомоги і так далі. Тому однозначно робота буде продовжуватися, вона буде переформатована, вона повинна відповідати діючим викликам, але вона буде продовжуватися.
Давайте ми ще раз окреслимо, власне, адресу і номер телефону, куди люди можуть звертатись зі своїми питаннями, тому що багато напрямків роботи і допомоги багато надаєте.
Ну, перш за все, це однозначно офіційний сайт організації «Право на захист» або офіційні сторінки в соцмережах Facebook, Instagram.
Угу.
Далі, номер телефону безкоштовної юридичної допомоги нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто або нуль шістдесят вісім п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто або нуль дев'яносто три п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто. Або вони можуть фізично прийти, ознайомитися з інформацією за адресою Хмельницький, Кам'янецька, вулиця Кам'янецька, п'ятдесят шість, це поруч з мисливством, рибальством. От. Ну, таким чином вони можуть дізнатися актуальну інформацію, чим наша організація може їм допомогти.
От ви зараз на ваших екранах ви бачите сайт «Право на захист». Обов'язково звертайтесь, бачимо, що для багатьох людей є підтримка. Там ви знайдете усю додаткову інформацію, або ж користуйтеся номером телефону, який озвучив пан Олег, заради того, якщо у вас немає, до прикладу, доступу зараз до соцмереж або до інтернету. Пам'ятайте, що про внутрішніх переміщених осіб не забули, є підтримка, є допомога, якою ви обов'язково можете скористатися. Дякую, пане Олеже, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, регіональний керівник грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист» Хмельницької області Олег Черненко був з нами в студії. Ми ж повернемося після невеликої перерви знову до марафону телеканалу Ті вісім плюс.